Три хвилинки про вічне, на чому будується відвага перед Богом. Читаємо перше послання апостола Івана, 4 розділ з 9 по 13 вірші. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той у Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий і ми в цьому світі. Апостол Іван був поруч з Христом 3,5 роки, і відповідно, коли він говорить «ми бачили і свідчимо», його слова правдиві та вагомі. Дивно, що досі є люди, які мають сумніви в історичній постаті Ісуса. Скептики не можуть зрозуміти, що апостоли ніяк не могли брехати, оскільки Біблія ясно говорить, що в пеклі будуть і брехуни, включаючи брехливих політиків та пропагандистів. То як же тоді автори Біблії могли брехати? Отець дійсно послав Сина Спасителем світу. За цією фразою стоїть духовна історія людства. Мова не йде про політичну боротьбу, війни та корупцію, а про спасіння душі від панування гріха. Бог створив людину для вічного перебування в раю. Гріхи є непереборною перешкодою для вічного життя з Небесним Батьком. Зіскрібти гріхи з людської душі може тільки віра в Христа та Дух Святий. Провести людину зі смерті до життя міг лише воскреслий Ісус. Тільки в людині, яка впевнена, що Христос є Син Божий, перебуває Бог. Але це лише початок. Природа Бога – це любов, яка потрібна без винятку всім. Найбільше горе, коли тебе не люблять. Найбільша драма – втрачене кохання. Найбільша травма дитини – відсутність батьківської любові. А помста хіба не здійснюється через відсутність любові та поваги? Якщо би люди прийняли Божу любов, історія світу виглядала би абсолютно інакше. В Бозі пробуває той, хто впевнений в Ісусі Христі, як в Сині Божому, а ще хто має в собі любов. Причому не лише до тих, хто тебе любить, так люблять і егоїсти, а до всіх. По закінченню життя людина предстане перед Творцем. Чим же виправдатися? Боже, маю відвагу перед Тобою, бо тримався за Христа і покладався на Духа Святого, намагаючись любити всіх людей. Не все виходило, але прагнув всім серцем. І скаже Бог тобі, промовує ніжним та громовим голосом: проходь, дитина моя, бо ти вчиняв так, як мій син і твій вчитель на правду Ісус Христос.